Підтримка технікою. Івано-франківське підприємство виготовило понад 3,5 тисячі зарядних станцій для воїнів. Понад сотню з них відправили захисникам як волонтерську допомогу.
Під час повномасштабного вторгнення ми шукали себе як інженери, щоб створити якийсь якісний і гідний цей проект для допомоги наших військових. Тобто ми починали цей проект з ідеєю: раз ми тут, значить ми маємо передати частинку дому їм, нашим захисникам. Ми зупинилися на зарядних станціях, так як ми там себе можемо реалізувати максимально надійно і максимально швидко це масштабувати в розмірі, потрібному для наших захисників. Ці станції ми вже представляємо як цивільний продукт, тобто не тільки для військових.
На виробництві запустили унікальну лінійку зарядних станцій. Їх назвали на честь видатних українських жінок – Любові Панченко, Дарки Гусяк, Олени Степанів та Христини Алчевської. Саме вони боролися за свободу, творили історію та надихали цілі покоління. А тепер заряджатимуть сучасних воїнів.
Ідея прийшла мені з глибини душі, тому що я дуже захоплююся історією, українськими жінками, в принципі. Вони мене надихають, особливо після повномасштабної війни. Я зрозуміла, що жінки – це є дуже важливий тил для чоловіків. Власне, і наші станції присвячені жінкам, які були важливим тилом колись.
Пан Віталій харків'янин. На підприємстві він працює головним інженером. Зізнається, після переїзду шукав роботу, а в результаті знайшов місію життя. Загалом тут багато внутрішньо переміщених осіб, які працюють задля нашої перемоги.
У нас тут зібралася цікава компанія, ми називаємо збірною України, бо тут представлені і Херсонський регіон, Каховка, і з Донецького напрямку були у нас люди. І почали вдосконалювати те, що було. Підприємство вже працювало, якісь перші павербанки виготовлялись, ми удосконалювали комплектуючі, удосконалювали станції щодо їх потужності, для того, щоб десь на позиціях вистачало електроенергії для підтримання зв'язку, для підтримання гаджетів, заряджання невеликих дронів.
Голова громади Руслан Марцінків запевняє, підтримка місцевого бізнесу, особливо спрямованого на допомогу ЗСУ, є пріоритетом для Івано-Франківська. І такі підприємства вкрай важливі в час війни.
Бо воно має якусь родзинку, і воно має дуже велику потребу у сьогоднішній час. Бо війна триває, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, і потрібно допомагати.
Зараз у планах підприємства запустити лімітовану лінійку розмальованих корпусів станцій, а також працюють над колаборацією з Ліною Костенко. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».